шостого серпня на Яблучного Спаса біля храму святого Івана Богослова в Киселівці зібралося чимало людей, аби не тільки освятити святкові кошики, але й офіційно затвердити перехід їхньої парафії з Української православної церкви Московського патріархату до Православної церкви України. Цей перехід для жителів села був поступовим, а ініціатором його став сам настоятель храму, який разом із релігійною громадою перейшов до Української церкви.
З початку повномасштабного вторгнення, коли полетіли перші ракети, в мене було відчуття того, що церква, ті люди, які вважали нас братами, Російська православна церква в один голос буде волати про те, щоб зупинити це кровопролиття. Але не сталося не так, як гадалося. Коли церква почала виправдовувати вбивство, коли її члени почали, освячуючи балістичні ракети, виправдовувати це тим, а яка різниця? І тоді ти задаєшся питанням, а що сповідує та церква? Любов, про яку каже Господь, чи кровопролиття, яке виправдовується священною війною?
Повномасштабне вторгнення значно вплинуло на релігійні питання в громаді. Починаючи з дві тисячі двадцять другого року в цій церкві поступово почали молитися українською мовою та запроваджувати новоюліанський церковний календар, який ще й досі не сприймає Українська православна церква Московського патріархату.
Коли я перший день після деокупації приїхав в цей храм, я не знав, як вам пояснити, що ми від цього дня не будемо вже поминати патріарха Кирила за богослужінням. А мені ви сказали, ми і чути про нього не хочемо. І я видихнув. Пройшов час, і ми почали втілювати в наше повсякдення українську мову. Цей шлях ми пройшли, і зараз у нас остаточне рішення. Проголосувати врешті-решт своєю присутністю. І також ми проводили, ви знаєте, всі опитування серед населення, де вони засвідчували те, чи погоджуються вони з цим рішенням, що цю громаду, яка до цього часу належала Українській православній церкві, долучити до Православної церкви України.
Таким чином, за перехід з Української православної церкви Московського патріархату до Православної церкви України проголосували понад триста жителів Киселівської релігійної громади. Голосуванню передувало опитування місцевих жителів і збір підписів парафіян, які з певних причин не могли бути присутніми на зборах. Цей перехід місцеві жителі називають історичною подією і дякують настоятелю храму за те, що завдяки йому вдалося прийти до такого важливого рішення.
І ми всі на його боці, вся громада, ви бачите, скільки сьогодні багато людей зібралися.
Ми живемо в Україні, це наша земля, наша держава, і в нас має бути своя і церква. І ми на всеношну в цю церкву ми щороку, багато-багато років ми приїжджаємо саме сюди, ну, в цей храм. І для нас було дуже важливо, для нашої всієї родини, у нас тут вся родина. І хрещену взяли з собою, сестра сьогодні. Ну, тобто ми всі тут приїхали для того, щоб цю ініціативу цього батюшки підтримати, скажімо так, іскренне, завзято, тому що ну, це, це дуже важливо. Ну, і, і приємно, що ця Киселівська громада, Березанська, що вони його підтримали.
А думала, що в тому году вже і певша співала на українському. І я думала, що і чого це в Україні должна бути московська церква? Нема міста їй. Я так, це моє мнение.
Для мене це дуже важливий історичний момент, і я думаю, не тільки для мене, а для багатьох людей, які проживають в нашому населеному пункті, які чітко усвідомлюють, яке майбутнє нас чекає, чого ми хочемо. Для мене, як для людини, яка дуже цінує незалежність, це дуже-дуже важливо, тому що я ціную незалежність, я роблю все для того, щоб бути незалежною. І для мене рішення сьогодні це було дуже важливим, починаючи з двадцять другого року, коли почалася повномасштабна війна.
Дай Боже сил, мудрості, здоров'я кожному з нас, мирного неба над головою і скорішого закінчення цієї війни.